Усіх вітаю вас! Вітаю вас, шановні українці, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд наших касет. Сьогодні буде небагато. Все-навсього дві касетки. Хочу вам продемонструвати HONG KONG і невідомий японець. Я так думаю, що японець лівий. Хоча, може, і не японець. Розглянути їх і порівняти. Ось. А фоном у нас сьогодні DJ Crocodile. Так що я зроблю ще трішечки тихіше. Ми переходимо на наш столик і будемо робити огляд. Ось ми на місці. Сьогодні на огляді у нас ось такі дві касетки. Але перед тим, як ми розпочнемо їх оглядати, хочу попросити вас підписатися, хто ще не зробив, поставити вподобайки, писати свої коментарі. Ось канал повинен бути живим, щоб було видно, що є якісь рухи, що комусь це цікаво взагалі. Ось. І я тут подумав, що я, мабуть, ще попрошу вас підтримати мій канал. Я залишу під описом, в описі під цим відео реквізит своєї картки. І, можливо, хтось захоче підтримати фінансово мій канал. Це, як то кажуть, допомагає мотиваційно ще. Будь ласка, хто хоче, може допомогти на картку. Дякую зарані. Але сьогодні у нас ось такі дві причудові касетки. Мабуть, я розпочну вам ось з цього мака. Це, значить, у нас HONG KONG. Доволі невідомий, і я в ньому якось сумнівався, коли його брав. Але я не прогадав. Це чудовий варіант гонконгівської касетки. Чудово калібрується, пишеться, і з задоволенням можна її прослуховувати. Мак 60 хвилин хронометражу його. C60. Ну і давайте роздивимося ближче касетку. В сторону це класичний, ну нібито я б сказав би, що фірмовий гонконгівський футляр.
Ось в такий візерунок, бачите. Я вважаю, що багато хто з вас і такі бачив. Ось. І, як правило, касети в таких футлярах, ну, мені попадались доволі непогані. Вони писалися, калібрувалися. Хоча на вигляд нібито здавались трошечки якимись ненадійними. Ось. Його вкладка. Ну, доволі, я б сказав би, непогано зробили, бо це не хакі колір, а щось таке, ніби як позолотою трошечки. Я не знаю, як камера це передає. Не густо, <laughs> але трішки золота сюди домішали. Зроблено в HONG KONG. Бачите, тут і прописано нібито. Я думаю, що це якась там гарантієчка нібито, або адреса виробника. Чесно, навіть не намагався перекласти. Але, думаю, стандартний такий набір написів. Mac, High Output C60. Непогано, в принципі, так зроблено. І лицьова така сторона. Трішки золота і червоного, я думаю, що непогано виглядає. Доволі непогано. Так. А, внутрішня сторона. Класично. Чимось навіть нагадує деякі ТДКшні зразки. Так. І переходимо до самої касети. Корпус цієї касети мені нагадує початок 70-х років Sony. Не знаю, чи HONG KONG замовляв в таких монстрів, як Sony, касети, а скоріш за все, мають вони свої потужності, але це дуже схоже. Бачите, є лівий куточок стрілочка. Так, праворуч нема нічого. Так. Друга сторона. Доволі нормальні товсті катки ось ці. Тобто не схожі на фабульні. Вони доволі непогані. Пластик. Пластик доволі якісний. І не гримить, як ці погремушки китайські, які там напівпусті і легкі. Добротний пластик. Червоний колір на білому фоні. Ну, непогано, непогано зроблено. Бачите, її логотипчик MAC. Доволі непогана касета. Давайте подивимось. Але, бачите, немає серійника.
Ну, дуже рідко, я не пам'ятаю в корейці, ой, не корейцях, а HONG KONG з сірійниками. Можливо, я просто забув і не пам'ятаю. Давайте подивимося стрічку. Ось така стрічка. Вона коричневого кольору, але бачите, на світло. Зараз я вам приблизно ось такий колір має бути. Це от під таким кутом видає в справжню. Тобто не в камеру, там де світло перебиває. Непогано виглядає. Так, а ну-ка ми зараз. Структура ось така, бачите, вона. Це не повноцінний глянець і неповноцінний мат. Але повірте, стрічка доволі непогана. Але притаманно це саме початку 70-х років. Саме ця касетка у нас невідомо яких років, але думаю, що це можливо кінця 70-х. І доволі непогано вона прописується. Я трішки спробував, вона відкалібрувалася і спробував на неї навіть прописати.
Want you, yes I do.
Трішечки, щоб нас не заблокували. Звучить дуже круто, я б сказав би. Як для гонконговської касетки, просто чудово. Мені касета ця сподобалась, і я не пожалів, що в своїй колекції маю саме такий мак. А тепер перейдемо до другої касетки. Креатив. Бачите, навіть ціна є 800 єн. Тобто вказує на те, що це Японія. Але, повірте, зроблено, ну, важко повірити, що в Японії роблять такі касетки. Креатив LN 90, Normal Position, низький шум, там, ну, всі ці прибамбаси. Я вам скажу, що дуже м'який пластик, легенька, футляр, який притаманний, в принципі, виробництву дешевих підробок китайських. Ось такий і цей футлярчик. Навіть касетки от з такими от бувають попирками незрозумілими. Ось. Але ця касета не має таких попирок. Так, вкладка. Вкладка, на диво, доволі непоганий папір, плотний.
На папіру вони не економили, походу. Ага, бачите, от є написано HONG KONG. Ось. Тобто я зря на Японію так от наганяв. Ні, таки не Японія. У нас два зразка сьогодні HONG KONG. І виходить так, що у нас ось така битва. Оригінал і не оригінал. А це якийсь незрозумілий не оригінал. Ось така касетка. Ой, касетка вкладка. Ось. Внутрішня сторона. На диво. Якось щось дамає тут. Ну, вкладка зроблена непогано. Сама по собі касетка. Я вважаю, що ви вже так от дивитесь на неї, і вам вона щось нагадує. По-перше, зразу кидається мені в очі, як дивлюсь на оці от каточки. Бачите? Каточки з тоненьким тілом. От, як правило, ось такі тоненькі каточки з тоненьким тілом. Це бувають на лівакових, фабульних, на фейках, на як хочете називайте ці касетки. Бачите, на рекорді є напис C90. Тодумс. Ось така от. Ну і давайте ми вже і подивимося саму стрічку. Раз ми вже так от навелись. Так, другий бік, це вона, бачите, у мене перемотана на яку сторону? На Б. Ну, ніби не м'ята. І нібито нічим не відрізняється. Так, давайте ближче. Від мака майже не відрізняється ні кольором, ні структурою. Ну, колір трішки, може, світліше, так. Трішки світліше. Але, бачите, і не мат, і не глянець. Але ця стрічка не калібрується. Давайте спробуємо почути, що ж там. А вона чиста.
Її навіть ніхто не намагався записувати. Дивіться, корпус. Щось мені нагадує ось цей корпус. З трикутничком таким, от бачите. Бачите, який ляп. Перша сторона. Наліпка зі стороною Б. З другого боку, друга сторона з наліпкою. Сторона А. Попутано. Все просто попутано. Тут мав би бути якийсь логотип, але, ну, звісно, його ж не пробували, бо це не фірма. Наліпки. Наліпки. Так. Дуже цікавий момент. Зараз я вам покажу касету TDK A 86-87 року. І бачите, має такий самий трикутничок. Давайте ми такого перша сторона і перша сторона. Структура цеглиночок практично та сама, але тут вона якась така неякісна. Ну і тут мав би бути типу TDK, але, ну, звісно, що це не TDK. За основу взяли ТДКшний корпус. Теж віконечко широке зробили. Бачите, є така насічечка під стрічкою на краєчку віконця. І тут аналогічно має. Тобто це, бачите, дуже схоже на ТДК. Є ще один нюанс. Значить, демонструю вам ще одну касету ТДК. TDK. Дизайн наліпки. Нічого вам не нагадує. За основу взяли дві смужки. Але, звісно, вони не можуть писати, що це TDK. От, серію. Саме проще це написати LN90. Ну і креатив. Тобто навіть наліпку взяли, скреативили, звісно. Але на цьому ще не все. Зараз я вам покажу касетку Toshiba Bombit. І подивіться. Креатив.
Я думаю, ви зрозуміли. Замість бренду Toshiba у них просто тут цінничок. Все остальне Normal, Position, та-та-та, от написи повністю спіонерили. Ну, тут 90 MS серія Toshiba, а тут вже просто LN90. Але по тому самому стилю практично. Кольорову гаму практично здерли. Ну, тут більш помаранчевий, тут ця більш жовтенька. Ну і замість Bombit тут креатив. Бачите, тут якась солянка з кількох касет здиралася саме цей креатив. Назва, ну, звісно, підходить. Підійшли дуже креативно. Цікавить мене ось таке от питання. Ну, звісно, я намагався калібранути, і вона не калібрується. Стрічка така собі, якщо чесно. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, чи варто поставити сюди якусь донорську стрічку, ну і користуватися цією касетою, поставити донора, нормальну якусь стрічку, записати і користуватися. Чи варто взагалі ті касети, які або по якихось причинах не вижили стрічки, або через свій вік, який вже просто не в змозі прописатися, ставити донорські стрічки і користуватися. Я місцями, звісно, якось вагаюся. Деколи просто хочеться лишити її касетки як музейний експонат, а деколи хочеться дістати її, щось включити і щось послухати, прописати і послухати на ній. Але тоді треба поставити щось донорське. Цікаво почитати ваші думки. Пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього, на рахунок донорських стрічок в подібні касети. Ось. І на цьому, мабуть, все. Сьогодні, бачите, хотів вам показати два HONG KONG. Ніякий, і який зібраний креативно, скопіювали з багатьох касет. І чудовий варіант HONG KONG, який пишеться, калібрується і взагалі приємно, скажімо так, в руках тримати.
Кінець 70-х, це, на мою думку, тому що я не знайшов ніякої інформації на такі касети. Ну, а крім, само собою, не знайдете ніякої інформації. Пишіть свої коментарі, ваші думки, що думаєте на рахунок них і на рахунок цих стрічок, які можна буде поставити в касети. Чи варто це робити, чи лишати їх просто як експонати музейні. Ще раз дякую вам. Хто хоче, може задонатити на мій рахуночок для підтримки каналу. Це буде непогана мотивація продовжувати свою роботу. На цьому все. На все добре. Слава Україні!